Вітаю вас! І інформую, для членів Клуба економічної мудрості я зробив відео про економіку, звичайно. Але знаєте, що саме цікаво? Я розповів про реальні проблеми, які зараз існують з економікою Європи. Не міфічні, про ті, які ви говорите, а реальні. Чому? Для того, щоб зрозуміти, як наша війна тут, ну, скажімо так, дивиться. Або як на нашу війну дивляться, і чому дійсно час від часу такі дивні рішення приймають. Ну і не тільки в Європі, в США, і в Китаї також. Тому що світові економіки, вони ж пов'язані. Тут і США, і Китай ми згадаємо, але з точки зору от економіки Європи, реальної економіки, не міфічної. Так що, якщо вас цікавить дійсно, що ж відбувається в економіці Європи, та й тільки <laughs> економіки Європи, ставайте членами клуба економічної мудрості. Там тільки економіка. Кнопочка спонсорства тут є. Ну, це, скажімо так, для тих, хто любить економіку і хоче розібратись в реальних моментах. А зараз для усіх, ну майже економіка, такими елементами економіки. Що ж буде з фінансової допомоги України зі сторони США? І коли ж ми отримаємо цю фінансову допомогу, коли ж нас дадуть зброю, гроші, гроші, зброю? Коли? Зараз поговоримо. Почнемо із Джонсона. Ні, не той, який Джонсонюк, а той, який голова Палати представників Конгресу США. Значить, дивіться, інтерв'ю, ну, чергове інтерв'ю, там багато разів, тим паче ви, напевно, звернули, чули, що Зеленський особисто з ним поспілкувався. Що він заявив? Да, він винесе на голосування оцей законопроект про фінансову допомогу Україні. Єдине, що він сказав, що треба внести ряд додаткових змін. Звертаю вашу увагу, що незважаючи на те, що в них зараз канікули, Пасха, да, католики святкують і так далі, але працює так звана спільна комісія. Там республіканці, демократи, взагалі в них так дуже часто буває, коли прийняти нічого не можуть, створюють комісію, ну, що значить комісію? Таких збираються самі, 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 і вони там шукають компромісне рішення, а потім, щоб уже хоп, і проголосували.
І, звичайно, я так розумію, зараз там вони лаються, скандалять, якісь елементи Джонсон сказав, ну, але майже нічого не сказав. Значить, дивіться, ви багато разів чули, що пропонують зробити кредит під так зване, там же, щоб ви зрозуміли, воно поділено. Частина грошей це на армію, частина гуманітарна, частина це фінансова допомога Україні для покриття дефіцита нашого державного бюджету. Що стосується дефіцита державного бюджету, тут питань немає. Там не така велика сума, як ви можете подумати. Гуманітарна теж. А от зброя там є, ну, хоча по великому рахунку це допомагає військово-промисловому комплексу США. Але ж тут же воно все так заплутано. Тому є варіант. А давайте дійсно, для того, щоб профінансувати закупівлю зброї для України, випустити облігації і в заставу віддати арештоване майно Російської Федерації. Ай, як в Кремлі бісяться. Да, вони це зробити можуть. Можуть. Далі ситуація дуже проста. Або Україна сама погашає, раз. Ні, ну, розбагатіємо, да? Що для нас 100 мільярдів. Або Росія погоджується, що да, ми винні, засранці і так далі, і тому подібне. І от вони погоджуються добровільно погасити Україні збитки, які завдала Росія під час війни. Ні, ну, мирні угоди таке передбачають, не заперечую. І третій варіант, якщо не те, не те, тоді примусова конфіскація заарештованих активів Російської Федерації в інтересах, відповідно, США. Мало того, там ще хочуть, <laughs> ну я не знаю, я говорю, це все ж варіанти, і ця інформація так чи інакше проскакує. І ще є такий пункт, який звучить, ну, дуже дивно. А якщо, наприклад, Україна не зможе погасити, а з іншої сторони, а Росія теж буде проти, тоді ці якби облігації анулюються. Ну, тобто, є і нема. Ні, це допускається. Дивіться, щоб ви зрозуміли, в світовій економіці є така, красиве слово називається оферта, пропозиція. Вона допускає будь-які умови. І дійсно в історії були такі випадки, коли борг автоматично списувався, тому що сторони так домовилися. Ну, домовилися і все. <laughs> Така ситуація. Ні, це дійсно так буває, працює, не дивуйтесь, це не значить щось таке неймовірне. Я так розумію, зараз сперечаються, говорять, лаються. Ну, фінансування буде. Ні, фінансування буде, тим паче навіть більше, ніж Україна хотіла. Там ще додаткові програми. Взагалі, по великому рахунку, ну, от ці події, вони ще раз показують, що навіть якщо буде президентом, ну, не Байден, а Трамп, все буде те ж саме.
Буде фінансування, будуть гроші, буде продовження війни, це однозначно. Просто, розумієте, вже так розкочегарили, так війшли в раж, що зупинитись вже не можна, чесне слово. Тут, говорю, вже навіть, ну, я розумію, да, от інтерв'ю це я сказав. Та... Якщо ви зберете колись всі інтерв'ю, або не зберете, інтерв'ю, які давали рік тому, два, побачите, що політики міняють так свої, ой, боже ти мой, всі. То вони говорять одне, друге, третє, четверте, та умоляю вас. Тому інтерв'ю послухати можна політиків, але не треба звертати на них увагу. Тим паче інтерв'ю Ілон Маск. Так, умоляю. У нього там своїх проблем хватає, але він так любить пропіаритися. Ні, ну це теж правильна політика, коли ти, щоб привернути увагу до своєї, як сказати, компанії, ти умисно робиш провокаційні заяви, тоді їх більше цитують, повторюють і так далі. Це класика. Ну, Трамп так же само, він фактично чому його заяви завжди цитують? Тому що він умисно скандалить. Причому він дуже часто говорить те, що він ніколи, а потім робить це навпаки. <laughs> Це, точніше, знов-таки, що робить? Конгрес, да. І в даній ситуації оце рішення, коли вони дійсно зробили цю комісію, шукають компроміс, ну, правильне рішення. Велика ймовірність, що після цих пасхальних канікул внесуть на голосування, якісь там будуть поправки. Там, щоб ви зрозуміли, яка ситуація. Дійсно можна внести на голосування, причому можна проголосувати і в Палаті представників, потім в Конгресі, або навпаки, то вже технічне питання. Але якщо вже дві якби є узгоджені, тоді можна взагалі за день проголосувати, якщо така ситуація. Але, от це але, дивіться, і Джонсон, і всі політики, американські наші, вони всі, от коли розглядають оце фінансування, виділення грошей, вони всі, от зверніть увагу, вони всі говорять про роки, не рік. Ніхто з них навіть не заїкається, що в цьому році закінчиться війна. Ніхто. Вони всі розглядають, от цей, наступний, цей, наступний. Тобто, розумієте, от уже на сьогоднішній момент політики, я говорю не тільки українські, так сказати, і американські, європейські, вони взагалі, ну навіть якби не передбачають, що війна може закінчитись в цьому чи наступному році. Вони всі вже так планують наперед. Ви скажете, як же так, а так? Розумієте, тому що дійсно вона вже прийшла в таку стадію, що, як би сказати, хвилинку, а навіщо ж її закінчувати? Вона ж, бачите, як працює. Да, є проблеми. Там не проголосували, там проголосували, там пропіарились, там зробили. Ні, ну під час війни завжди є проблеми. Але в даній ситуації вони всі розглядають так, ну чого ж, все ж добре, бачите, ну там затримка, проголосують, виділять, воюють і далі. Чого ви так уже зразу образились, типу, не воювати? Ні, ні, ні.
Війну, я вам багато разів говорив, легко почать, важко закінчити. І це не випадково. Ні. Якраз в світовій економіці зараз склалась така ситуація, що по великому рахунку от наша війна стала частинкою цієї світової економіки. Але війна. Мир – ні. Війна – так. Так що я навіть не знаю, <laughs> наскільки довго вона буде. Але те, що вона буде довго, ну це факт. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.